Это і так важко.
Додому хочеться.
Да, в марту картошку садили.
Від сьогоднішнього дня ми відкриваємо черговий хаб на Дніпропетровщині для того, щоб ми могли своїм мешканцям, своїм односельцям надавати якусь допомогу. Це буде і консультативна допомога, і гуманітарна допомога. Плануємо відкрити тут філіал нашої первинної ланки медицини, де зможуть наші лікарі первинки, в тому числі і Слав'янської громади також, приймати своїх пацієнтів, надавати консультації. Плануємо зробити медицину одного дня, тобто стаціонар одного дня, для того, щоб люди могли тут прийняти якесь амбулаторне лікування. Дуже багато людей звертаються з проханням, щоб ми могли організувати їм місця, де вони могли б отримати якусь першу допомогу для лікування. З понеділка плануємо, що ми перевеземо, перевеземо сюди деяке обладнання, яке у нас недостатньо для здійснення заходів. І плануємо, що наші межівчани, наші пацієнти нашої лікарні, декларанти нашої лікарні зможуть отримати тут допомогу, в тому числі і медичну. Крім того, ми хочемо повернути назад нашу можливість спілкування. Це Центр активності громадян, наш хаб, в тому числі і ветеранський хаб, де ми зможемо надавати інформаційну, консультаційну допомогу нашим мешканцям, в тому числі для того, щоб вони змогли прийти, просто поспілкуватися. Не всі гуманітарні організації працюють із мешканцями тих населених пунктів, де на сьогоднішній день здійснюється торгівля, де можна проживати. Тому ми намагаємося знайти такі гуманітарні організації, які нам дадуть допомогу для видачі її мешканцям, які проживають, ну, за межами, за межами Межівщини. Плануємо і в інших містах, де буде е, наша, ну, буде така, знаєте, скупчення більше людей межівчан, щоб там організувати такі самі хаби. А для цього дуже прошу всіх пройти верифікацію. От задля цього ми її проводили, для, для того, щоб розуміти, де хто живе, де і куди нам направити свої зусилля.
Бувають і такі зустрічі, да?
Це колега колишня.
Що це Новогригорівка зустрілась?
Це Новопідгородня.
Підгородня? А, звідки ви?
Да, ну, Підгородня.
Будинок?
Нема будинка ж.
Нема.
Нема. Додому, звісно, хочеться. Дуже хочеться. Взагалі ми ж не привичні жити в квартирах, привичні в своєму домі. Хочеться на землю. <laughs>
Я забула, як вона пахне. Рідна, своя, межівська. Клас.
Коли зайшла сюди, це просто сказка. <laughs> Всі свої, все класно, все, ну просто дуже довольна, мені аж легше стало, правда. <laughs> Своїх побачила, дуже скучала, дуже-дуже скучала і дуже хотілося всіх побачити. Виїхали ми в августі місяці, і по цей день я фактично нікого не бачила.
Лікувалася, лікувалася. Вже на роботу дуже хочеться. Дуже хочеться на роботу. Хочеться на свою роботу, в свій розбитий клуб. Хочеться вигребти отам усе, все відремонтувати і далі працювати просто. Зараз, коли в Фейсбуці йдуть спогади, ну, кожен день там спогади з прошлого года, з позапрошлого, і коли появляються якісь там наші свята, ті, що ми організовували, проводили, сидю і плачу, просто так хочеться вже працювати, хочеться своє. Додому, додому ми живу. Оті наші суботники, оті наші четверги, оте все, це було так класно, ми наводили порядок для себе, і це було класно. Хочеться побажати тепла, світла, <laughs> миру, тишини, щоб спокійно спали по ночам, не просипались, не бігли в коридор. Кстати, оце тут я поняла, що таке біжать в коридор і сидять на лісничній площадці. Ми в Межові цього не робили. Хочеться побажати витримки, побажати здоров'я, вернутися додому, миру всім. І щоб ми всі побачили, щоб ми всі-всі побачились і зустрілись. Ми так розтіряли друг друга просто.
Да.
А квартира? Оцей будинок перший, який
Що стінку вивалила повністю.
там, де стіну вибило.
До речі, то була моя кімната з дітьми. Да.
Ми тут уже застали дебелу прильоті.
Так у меня тоже тут вікна повылетало.
Це, це просто жесть.
Шахед под окнами упал, и среди ночи вылетало вікна.
Просто.
Ми, ну, сім, сім днів без вікон.
Скільки років ти прожила в Межовій?
Три роки.
І вже дім.
Конечно, да?
Да?
Мене питали з початку війни, якщо скажуть, що сьогодні війна закінчиться, ти поїдеш додому? Я сказала, ні, то Межова мій дім. Не поїду я домой.
А тепер в Межову.
А в Межову з радістю.